Так, всім привіт! Сьогодні в гаражі і буду пробувати експериментувати зі зварювальним апаратом. Пробувати дуже такий поварити тонкий метал. У мене є проблема. У мене от ось такий мультитул від Xiaomi Nextool. Зламалось лезо, як бачите. Ось другий шматочок. І от я хочу ось це приварити. Буду пробувати, чи візьме е, сварка полуавтоматом варити ось такий от тоненький метал. Ну що, будемо пробувати. Так, ось хочу подивитись, яка товщина металу в самому товстому місці, в самому тонкому. Зараз штангелем поміряємо. Тобто ось так от два з половиною міліметри. А в самому тонкому місці, зараз плюс-мінус, десь нуль вісім. Ну, в принципі, повинно, повинно взяти. Головне, що просто це може бути просто якась сплав, а не метал, а якийсь. От, то може бути це якийсь метал, який не бере. Ця сварка. Ну, по-, ну подивимось зараз. Все впадає. Тут головне зафіксувати все це діло. Я зараз просто думаю, є варік спочатку. Воно за що того, що тут металеві тиски та ближче треба. Ще далі. Так, нарешті трошки виставив. Зараз будемо пробувати варити. Ну, хватає. Ти що, ти що? Тільки все нормально, бере такий метал, тільки трошки. О, ось все. Трошки не туди я пішов. Брати. Ось. О, все. В принципі, нормально. Невеличкий є зазорчик між металом. Але ми це можемо. Я потім шліфану ще обережно. Ось. О, все. Потім я шліфану. Зараз я ще це затягну, щоб.
Техніка безпеки. Маску одягнув, перчатки треба. Ну що, взяло, до речі, класно. Зараз я ще з іншої сторони пройдусь. Ну що, вийшло, в принципі, норм. Єдине, що трошки, ну, там де лезо воно пропалює, ну, то там саме тут тонкий метал, ну, саме міцно тримається і трошки погнувся. Ну, зараз я думаю, в тисках вирівняю все це діло. Ну, такий метал навіть воно взяло. Для мене не було принципово, я зараз цим ножем не дуже користуюся. У мене є інший ножичок, але просто щоб естетично воно вже до-, ну, було нормально, то можна... О, зараз ми його в тисках вирівняємо, метал, і зашліфуємо. Так от. Так от. Щоб він був більш-менш рівнесенький. О, зовсім інша справа. Ще трошки. Тому що я його вже поставив, як він повинен бути. Все ось тако. І зараз я його ще прихвачу, тому що він від температури трошки пішов юзом. Зараз я його прихвачу ще пару разів, і буде нормально. Хоч трошки треба прихватити.
Зовсім інша справа. Тепер все це зашліфуємо зараз болгарочкою і все. Все. Бімба. Ну, в принципі, навіть отак я його встановив. Воно буде вже не буде мені цеплятися з цим. І для екстрених випадків щось порізати трошки буде треба заточити, і порізати все рівно щось можна буде. Лайк. І з цим справилось. А болгарка, до речі, також Vitals. І магнітики.